Викласти двісті гривень за квиток на першу гру відродженого Вереса рівняни не готові. Ціна, кажуть, не виправдана у порівнянні з їхніми зарплатами і пенсіями.
Це наша рівненська, звісно, команда, але двісті гривень теж велика ціна.
двісті гривень за матч другої ліги – це, це забагато.
Якщо брати мінімальну зарплату чистими тисячу двісті, двісті гривень – це дорого.
На верхніх там, ну, на бокових трибунах, ну, по десять, а ну, до, там, де вже еліта, ну, хай по сто, ну, двісті це вже <laughs> ні в які ворота. Порахувати, це четверта частина мінімальної пенсії, чи е, п'ята частина мінімальної зарплати, ну хто ж піде?
Дві сотні гривень – це дорого навіть для вболівальників Вереса, які давно чекали на його перший матч, каже Святослав Клічук. Він ініціатор віртуальної дискусії з цього приводу в інтернеті. Її зумовив висунутий напередодні керівництвом Вереса і обласної федерації футболу фактично ультиматум. Або платіть за квиток двісті гривень, або вступайте до клубу за сто гривень і приходьте на матч безкоштовно. Ідею створити народний футбольний клуб пан Святослав підтримує, але не силою слід залучати до нього.
Я би хотів, щоб максимальна кількість людей на матч прийшло. Пропонував би робити квитки по двадцять гривень, можливо, навіть по десять дитячі квиточки, щоб приходили сім'ями, щоб був повний стадіон, наскільки це можливо. І коли буде позитивна атмосфера, коли команда буде добре грати, тоді будуть люди самі хотіти вступати в клуб.
Святослав Клічук каже, що озвучує думку більшості членів тимчасової наглядової ради Вереса, серед яких спортивні журналісти, футбольні ветерани та громадські активісти. І сподівається, що їм таки вдасться переконати очільників рівненського футболу знизити ціну на матч.
Ми через соціальні мережі спілкуємося з керівництвом клубу, вони, напевно, бачать дискусію. Виконавчий директор відписав свою позицію. Він пояснював, чому так зроблено, що це ніби, ну, як такий крок назустріч тим людям, які повірили в ідею, які стали членами клубу.
Натомість чинні члени клубу таких привілеїв, за словами Святослава Клічука, не потребують і запевняють, що готові придбати квитки на матч, але за адекватну ціну. Головне, щоб трибуни були заповнені і атмосфера під час гри панувала позитивна. Налаштовані відвідати цей матч і рівненський «Ультрас». Утім, як вони заявлять свою присутність, бурхливою підтримкою з трибун чи протестом проти непомірно високої вартості квитків, питання наразі відкрите.
Ми налаштовані відвідати цей матч, але ми надіємося на співпрацю якусь з клубом і хочемо знайти якесь взаєморозуміння один між одним. І я думаю, що ми дійдемо до якогось компромісу.
Кредит довіри на суму один мільйон гривень відроджений Верес отримав і від депутатів міської ради. Вони одноголосно підтримали рішення про фінансову підтримку рівненського футболу, каже депутат Павло Шамшин. Але деякі його колеги, котрі голосували «за», після почутої ціни на квитки у двісті гривень уже схильні змінити свою думку.
Цей мільйон гривень – це ж не те, що хтось там взяв і ці гроші просто дав. Це Е, Гроші з міського бюджету, тобто ці, це гроші, які належать всім рівнянам. І, власне, встановлювати ціну в двісті гривень, коли рівняни, по суті, зі своїх кишень вже заплатили на розвиток клубу, ну, е, як на мене, це неправильно, як мінімум.
Голова обласної федерації футболу Олексій Хахльов, який, власне, і озвучив ціну квитка у двісті гривень, сьогодні вже не такий категоричний. Запевняє, цінову політику вже завтра вирішуватиме тимчасова наглядова рада. Як скажуть, так і буде.
У мене в наглядовій раді, як і у кожного її члена, є тільки один голос, і я буду відстоювати позицію наступну, що члени футбольного клубу «Верес» мають піти на перший матч безкоштовно. Стосовно інших питань, тобто вартості квитка, їх кількості, це будуть питання діалогу чи дискусії, і в такому демократичному форматі ми покажемо принцип демократії. Ми приймемо відповідне рішення і максимально оперативно проінформуємо футбольних вболівальників про те, які будуть правила відвідування футбольного матчу.
Валентина Гордич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».